Слава Ісусу Христу! Зараз я звертаюся, є таке невеличке побажання, звернення до спеціального форуму, об'єднуючого форуму, який проходить в Україні під гаслом «Духовність, єдність, перемога». І, власне, речник цієї організації, прекрасної організації, брат Рудник, попросив мене сказати декілька слів до членів форуму, ті, хто є на цьому форумі, «Духовність, єдність і перемога», декілька слів побажання. Коли я роздумував, що сказати, знаєте, в моїй уяві зразу намалювався час, в який час ми з вами живемо. Ми підійшли до періоду великої скорботи 7 років, і відразу після цього починається тисячолітнє царство. Тобто трошки більше як 7 років відділяє людство від періоду тисячолітнього царства, куди мають війти люди і жити зовсім по нових стандартах, де Христос буде керувати цим царством. І, власне, як буде виглядати Україна, представники України, люди України, які війдуть в цей період, не дуже коротенький, не 100 років навіть, не 200 років, а 1000 років. Уявляєте, який проміжок часу? І що ти як пастор, що я як пастор хочеш побажати для наших людей в лиці цього форуму «Духовність, єдність і перемога»? Як мусить, хотілося б, щоб виглядав наш народ в цей період, в цей час? Перш за все, духовність. Читаємо 1 Петра 2,5. 1 Петра 2,5. «І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний та в священство святе, що приносите жертви духовні і приємні для Бога через Ісуса Христа». Ми бачимо, яку вимогу ставить перед нами Бог. Самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний на довгий період часу, 1000 років, щоб, власне, представити український народ, прекрасний український народ, як ті, які люблять Ісуса Христа, які поклоняються Йому, які живуть вірою і готові Йому служити 1000 років. Слідуюча єдність. Псалом 132:1. Оце яке добре та гарне, щоб жити братам однокупно або в одному дусі.
Зараз Україна є надзвичайно розрізнена. Схід, захід, те, що робиться в уряді. І дуже тяжко знайти цю лінію братської єдності. І коли цей форум показує єдність, цей Псалом 132 показує для кожного з нас, перш за все для українця, який показує, що він українець, українська мова, живе українською нацією, живе для України, тим більше готується перейти в тисячолітній період часу, яке це добре і гарне, щоб жити українцям, братам однокупно. І третє – перемога. Притча 21.3. Справедливість та правду чинити для Господа – це краще за будь-яку жертву. Справедливість та правду чинити. Ми бачимо, який високий стандарт ставить перед нами Бог, коли ми з вами говоримо про перемогу. Перемогу не тільки в Ісусі Христі, але жити Ісусом Христом. Справедливість та правду чинити для Господа – це краще, ніж будь-яка жертва. І фінально пам'ятаємо події, які є описані в книзі «Вихід», коли Мойсей виводить свій народ до обітованої землі, і зараз він стоїть проти грізного противника Амалика. І зараз для того, щоб перемогти, Мойсей мусить підняти свої руки. І як довго він буде тримати ці руки піднятими, перемога буде на стороні Ізраїля. І зараз щось таке стається, тому що Мойсей – це є людина, руки його починають падати, і Амалик починає перемагати Ізраїля. Тоді побратими, які є біля нього, його брат Аарон і також Хур зі священства, підходять до нього, садять Мойсея на камінь, і він тримає цю палицю в своїх руках, він не може її тримати, вона падає. Амалики наступають. Зараз Аарон з однієї сторони, а Хур з другої сторони піднімають руки Мойсея, і Ізраїль отримує перемогу. І не просто отримує, він розбиває Амалика. Який добрий приклад сьогодні для всіх нас, особливо в Україні. Підтримувати руки один одного. Хай Господь нас благословить, щоб цей форум, який зараз буде проходити в Україні, духовність, єдність і перемога, був на базі Ісуса Христа, На базі нашої віри. І всі учасники, які є на цьому форумі, немає значення, хто ти є. Чи ти священник, чи ти інженер, чи ти політик, чи ти доктор. Але ти переживаєш за свій український народ, щоб це основне переживання було в Бозі. І тоді Бог дасть і для України не просто перемогу, а дасть можливість жити в тисячолітньому царстві і представляти цілий народ, який ми називаємо Україна. Хай Господь нас благословить. З найкращими побажаннями, пастор Олександр Андрусишин. З Богом!